У Києві відкрили для проїзду Подільсько-Воскресенський мостовий перехід, який будували понад 30 років. Переправа через Дніпро і Десенку має з'єднати Поділ із лівобережною Воскресенкою і Райдужним масивом. Тим часом ситуація з іншими столичними мостами стає дедалі критичнішою. Фахівці кажуть, що дві найстаріші київські переправи – міст Патона та міст Метро – можуть впасти у будь-який момент, адже вже давно вичерпали свій ресурс з експлуатації. Докладніше далі. За словами експерта з транспортного планування Дмитра Безпалова, найстаріші мости в столиці дійсно перебувають у плачевному стані. Фахівець зазначає, Подільський мостовий перехід має статус нової споруди, яку тільки збудували. Стан північного мосту останнім часом визначали як обмежено працездатний. Статус непрацездатний сьогодні мають міст Метро та міст Патона, каже експерт в інтерв'ю ТСН. За словами Безпалова, споруди в такому стані потрібно ретельно досліджувати та кожного року проводити інструментальні обстеження, у тому числі й залученням водолазів для обстеження опор. І навіть за цієї умови так не може тривати вічно. Мости потрібно якнайшвидше закривати та ставити на ремонт. Ймовірно, столична влада розуміє критичність ситуації, тому вже цієї осені розпочала підготовчі роботи з підсилення та майбутнього ремонту мосту метро. Про долю мосту Патона нічого не відомо. Між тим, корозія на деяких його елементах перевищує 50%, а по окремих елементах до 80%. Тобто вона вже знищила певні конструктивні складові переправи, каже Дмитро Безпалов, додаючи, що обидва моста можуть впасти у будь-який момент і передбачити це неможливо. У випадку руйнації споруд знайти винних буде важко, зазначає фахівець. Інженери кажуть, що попередили управлінців про вичерпаний ресурс, чим знімуть з себе відповідальність. А міська влада заявить, що хотіла відремонтувати міст Патона, але держава забрала у неї функції замовника по цьому об'єкту. Водночас, суто з технічної точки зору, виведення переправ з ладу не спричинить транспортного колапсу, впевнений експерт. При цьому очевидно, що це погіршить транспортну доступність для людей та екстрених служб, через що міській владі потрібно буде думати, які маршрути громадського транспорту варто підсилювати рухомим складом. Також виникне потреба у коригуванні інтервалів руху поїздів метрополітену. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.